Добрий день, друзі! Ось сьогодні хочу зробити відеообзор орхідеїк у торговому центрі цвіточному на Таірова. Дуже багато гарних орхідеїк приїхало, так як починається сезон для орхідей. І зараз буду вам показувати, що тут є. Ось ви бачите одразу ось такі невеликі біленькі квіточки, гарненький фаленопсис. І ось така у нього ціна. Зараз покажу. 659 гривень. Поруч така біленька краса гарна. І трошки далі рожеві орхідейки, не знаю назви. Ось така жовтенька орхідейка. Цікава. Ось ця красунечка похожа на пірат Пікаті. Ось така, бачите. Гарненький такий колір. Схожа на пірат Пікаті. Ну, не знаю. Цікаво. Далі йдуть такі фаленопсиси в крапінку, без назви. Назву не знаю, назва невідома. Така красунька. Крап, не знаю, така оксамитова, схожа на дикого кота, але не знаю, може, це і не він. Ось так виглядає. О, ось гарний бігліпчик. Ось такий. Гарненькі квіточки великі у нього. Ось такий гарний.
Поруч така жовта краса. Не знаю, що це, але дуже гарний колір. Квіти невеликі, але, бачите, і жовтий, і молочний, і рожевий. Форма квітки гарна. Ось такий бігліпчик. Теж гарний. Такі гарні квіти. Ось такі гарненькі, гарненькі, свіженькі. Народу немає. Це що? Це гарний колір орхідейки. Ще такі жовтенькі. Багато рожевих. Ось гарний сорт. Ціна 585. Гарна орхідея. Гарні квіти. Багато рожевих. Ще одна така красунечка. Забула її назву. Ну, дуже гарна орхідейка. Ось така біленька з червоною губкою.
Ще ось, бачите, краса яка. Дендробіумів, онцидіумів, багато онцидіумів ароматних. Як підходиш сюди, вони дуже ароматять. Гарний у них аромат. І ось, бачите, який бігліпчик ще тут є. Гарненький. Так він в глибині стоїть. Квіти темніші, ніж на відео. Гарна губка у нього. І онцидіуми ось такі гарні, гарні, дуже-дуже ароматні. Ну, мабуть, їх подрозобрали, тому що буквально їх 4 штуки. Ще один бігліп, ось такий, бачите. Теж гарненький, він темніший, а на відео він світлий. Світлий колір має, червоний. Онцидіуми такі біленькі, але вони вже такі не зовсім свіжі. І ось гарний онцидіум покажу. Така краса, красивий.
Ня.
Які красиві квіти, батюшки. А які величезні, десь сантиметрів 11-12. Гарні, красиві, бо аромат. Ну, дуже гарний. Дуже гарний онцидіум, дуже, дуже, дуже красивий. Ціна невідома. Ну, далі будемо слідкувати. Так, тут йде вже оцінка. Оцінка, але вона без цін. Незрозуміло, що, які ціни. Дуже багато на оцінки орхідей. Є такі кущики, та більш-менш можна вибрати. Йдемо далі. Йдемо далі. Далі. Тут трошки лимони стоять. Лимони. Ось така мавпочка висить.
І з зворотньої сторони теж ми бачимо оцінку. Оцінку. Ну, на оцінки теж ціна, ось бачите, ось така. Не знаю, це достовірна ціна чи ні. Ось така ціна на оцінки. Не знаю. Може, дешевше, але йдемо далі. Йдемо далі. І тут така краса у нас стоїть. Бачите, яка. Така краса з такою білою губою. Такі крапушки внизу. Гарненька орхідейка. Не знаю, що це за сорт. 659 гривен. І рядом поруч ось такі красуньки. Ще, бачите, така ж сама гарненька рожева з білою такою губкою. Гарненька орхідейка. На один квітконіс 659 гривень написано. Дендробіум білий 629 гривень. Далі йдуть білі, ось такі біленькі. Ось така краса з такою губкою. Теж гарненька. Так вони якось всі вкупі, і знімати не дуже приємно, не дуже їх видно. Ось гарненькі, гарненькі рожеві, біленькі. Ну, такі. Ось з цього боку вже вони якось не дуже свіжі. Ось так я прохожу. Свіженька ось ця красива орхідейка. Такого гарного кольору темного. І вона з такою веткою. Не знаю, яка ціна, мабуть, 729 гривень тут. Ценник стоїть, да. Це, мабуть, така ціна. А ось іще, це на розочку похоже. 829, да. Кам'яна роза. Похоже, це вона. Кам'яна. Кам'яна троянда.
Гарненький сорт і гарненька ціна. Гарненька орхідейка. Ось така вона красива. Велика така ветка. Ось теж сорт гарненький. Ось така вона салатова. З таким малиновим крапом по центру. Так вони стоять, бідолаги. Ніхто за ними. Ціна ось така. Ще одна кам'яна троянда. 829 гривень. Хто хоче, можна приїхати і купити. Ну, дуже гарна, дуже гарна, свіжа. І така ветка велика. Зараз я її достану. О! Ух ти, а коріння яке, бачите? А гляньте, яке коріння. Гарне дуже. Листя гарне дуже. Вона велика розетка у неї. І ось такі у неї гарні квіти. Ось таке прям деревце. З гарними-гарними квітами. Хто не купив, приїжджайте і купуйте. Сорт гарний. Ось іще якісь тут, ну, такі рожевих багато. Ось така ціна. Ну, вони десь 45-50 сантиметрів висотою. Ось такий анцидіум маленький. Не знаю, яка ціна. Ціна невідома. А тут вітрина. На вітрині дендробіуми білі. Один рожевий дендробіум. Ціна ось така.
Бігліпчик теж такий рожевий. Кам'яна троянда у них стоїть. Теж в такому кашпо рожевому. Ось така краса. І гігантська біла орхідея. Ось така у неї ціна. Вона велика. Десь, ну, метр, наверное, метр 20 висотою. І дуже-дуже великі квіти, десь 15, наверное, сантиметрів, не менше. Поруч ще така салатова красунька. Ну ось, поки і все. Буду завершувати своє відео. А пам'ятаю, що це у нас був епіцентр на Таїрова в Одесі. Дуже дякую вам за просмотр.